Миру Божого, дорогоцінні! Христос воскрес! Воістину воскрес! Наша Пасха — Христос, закланий за нас. І коли на слов'янські землі прийшло християнство, слов'яни поклонялися різним богам, але ніхто не хотів поклонятися лише одному Богу Христу. Тому вони поєднали язичницькі обряди разом з християнством, дозволяючи випікання такої якби Пасхи. Але навіть в інтернеті пише, і всі історики в Україні підтверджують, що це є язичницький культ, який жінка робила у знак плодородія. І я для себе розумію, що як прийти до Ісуса Христа? Через Слово Боже. Апостол Павло забороняв коринтянам, розбещеному народу, поєднувати свої язичницькі обряди разом з християнством, тому що апостоли, вони берегли Слово Боже, і Перша апостольська церква, вона тримає Слово Боже і йде разом за Ісусом Христом. Християнство змінило цей світ, не дозволяючи сатані приходити до нього. Але насправді навіть наші баби та діди більше боялися Бога, ніж теперішнє покоління. Тому я закликаю всіх вас на вивчення Слова Божого. Напишіть мені для продовження духовного спілкування.